Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Господь з ласки Твоєї нам дарував це єднання. І ось було наголошено і братом Володією, і я не раз звертаюся так, що дорога церква. Так? Я думаю, що ця панорама вже нам говорить, чому вона дорога. Один псалом співаємо: «Я купив тебе ціною крові в муках і стражданнях на хресті». Слава Ісусу! Брати і сестри, е, готуючись до таких зібрань, одного разу мені питання таке повстало, коли прийдеш на зібрання, ну, що ти хочеш або можеш сказати Ісусу Христу? І почав роздумати над тим, от ми кажемо слава Ісусу, слава Господу, так, в зібраннях. І не раз це буває просто як добрий день. Я не знаю, чи ви зауважуєте так за собою, але не раз це буває. Одні взагалі мовчать і не відкликаються, коли з кафедри звучить слава Богу, мовчать. Ну, слава Богу, то й слава Богу. Ісус Христос одного разу до одної категорії людей устами своїми наближаються до мене, язиком своїм шанують мене, а серце. А серце де? Сьогодні де наше серце, брати і сестри? Ми собі дамо відповідь. О, де наше серце перебуває? Чи воно готове прославити Ісуса Христа за цю велику ціну спасіння? І я так думаю, що нам достойну хвалу принести Господу, треба е, пройтись по місцях страждань. І не просто думками своїми, баченням, уявленням, а всім серцем, всією душою, всім своїм єством проникнути в, ці, в те, що переніс Ісус ради нашого спасіння. І коли я так роздумував, і псалом зазвучав, не раз я його нагадую, ми співаємо в дусі моєму: «Друзья, как хочется всегда Иисусу петь, за то, что Он не дал навеки умереть. Великий силен Бог, Он любит свой народ, как благодарен я Ему за подвиг тот». І тому, брати і сестри, бажання мого серця ще раз і ще раз пройтися по цих місцях страждань. Я не буду прочитувати всіх євангелистів, але ось псалом одного перекладу є двадцять перший, тут Деркача переклад двадцять другий, хороший переклад вибірково, я прочитаю деякі місця. «Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене? Далекі слова зойку мого від спасіння мого. О Боже мій, я кличу вдень, та ти не відповідаєш, і вночі благаю, та нема мені спокою». Четвертий віршик. «Батьки наші надіялись на тебе, вони надіялися, і ти визволяв їх. До тебе звертались вони і спасалися, вони надіялись на тебе і не були посоромлені. А я, черв'як, а не чоловік, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто дивиться на мене, глузують з мене, розкривають роти, головою хитають. Він надіявся на Господа, хай же рятує його, нехай той його визволить, бо він його вподобав.
З одинадцятого віршика. «Не віддаляйся від мене, бо горе близьке, а заступника нема. Багато биків оточили мене, башанські бугаї обступили мене, вони розкрили на мене пащі свої, як лев, що шматує і ричить. Я став, немов вода розлита, всі кості мої вийшли з суглобів, серце моє, як віск, розтопилося внутрі моєму, сила моя висохла, мов череповина, і язик мій прилип до піднебіння, бо ти звів мене до пороху смертного, бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, вони прокололи руки мої і ноги мої. Я міг би полічити всі кості мої, вони дивляться і роблять з мене видовище, вони ділять ризи мої між собою і кидають жереб на одяг мій». Хочеться доповнити ще шістдесят дев'ятого псалма з дев'ятнадцятого віршика, читаємо такі слова. «Ти знаєш наругу мою і мій сором та ганьбу мою, всі гнобителі мої перед тобою. Моє серце зламала наруга, і я знемігся, чекав співчуття, та немає його, і потішителів, та не знайшов нікого. Вони в їжу давали мені жовч, і в спразі моїй оцтом мене напували». До цього місця. Дорогі брати і сестри, читаючи ці пророчі слова, ми, якби хто знає Євангеліє, хто пізнайомився з Ісусом Христом, читає Євангеліє, ці місця ведуть нас, всі ці місця страждань, особливо на Голгофу, правда ж? Ми вже знаємо і уявляємо, і хочемо серцем і душою пройтись по цих місцях. І де я зауважив, що от, е, всі євангелисти про це описують. Не так описують про дитинство, народження, про шлях життя до е, водного хрещення, можна сказати, але особливо ціль направляють кожен євангелист на його жертву Голгофську, на його страждання, на все те, що він зробив ради нашого спасіння. Слава Ісусу! І тому хай Господь допоможе нам в цьому єднанні от, проникнутися цим. Я роздумував так, Господи, чимало людей страждають, правда ж, зараз і в теперішні часи, і в колишні, от, е, переносять катування, муки, от, і полонені ми чуємо, е, різні і мирні жителі, от, що було і на, там на Київщині, як почалась війна, ми чули ці чимало свідоцтв, що переносять люди. Християни чимало страждають в тих місцях, де йдуть переслідування в мусульманських країнах, в інших, от, де і теж і мучать, і катують, і вбивають. Але, думаю, Господи, вони ж теж так, ну, і за ім'я Твоє, і за різні ідеї страждають, катують. Наскільки Твої страждання, можна сказати, більші? Чим вони більші? Коли я про це роздумав для себе, е, прийшли мені такі думки, і я буду ділитися з ними о часі. Я не всіма, звичайно, це глибина, це багатство, хай Дух Святий вам ще більше відкриє, чому Ісус Христос переносив більші страждання, як кожна людина.
Коли ми чимось согрішаємо, якщо наша совість не спала надзвичайно, і нас Дух Святий не раз докоряє за якийсь один гріх, два гріха, п'ять, ну скільки в кого набралося, нас все рівно це томить, це мучить, правда ж? Ми шукаємо виходу. На жаль, люди навіть такі, які не знають Бога і не знаходять виходу, навіть життя своє кінчають самогубством. Но ми блаженні і щасливі, що нам Господь відкрив, куди нам іти, де оставити той чи інший гріх. Це там на Голгофі. Ісус Христос прощає кожному, хто кається. І отже, вже очистившись, освятившись, ми, йдучи на цьому землі, шляху, земному шляху, знову спотикаємося, падаємо, нарушаємо волю Божу, і знов нас це мучить, томить, забирає радість. От, і ми знову шукаємо виходу і знаємо цей вихід. Дивлячись на цю всю картину, як це нас томить, я кажу, один чи декілька гріхів, на Ісуса Христа лягли гріхи всього роду людського, брати і сестри, в тому числі і наші. Як можна пояснити біль? Хто мені пояснить цю біль, яку Він переніс, взявши на себе всі гріхи? Хай Бог допоможе нам це зрозуміти, що наскільки більше Він страждання переносив за нас, за наші гріхи. Ось нас недуги зустрічаються на нашій дорозі, хвороби, правда ж, хтось одну має хворобу якусь, або час від часу хвороба підходить, от, та чи інша, і нам це болить. Хтось каже, я букет маю хвороб, правда, чи марно ми ділимося, що букет хвороб. Здається, так багато, і болить, і лікуємося, і операції, і обезболюючі приймаємо. Написано, що Він взяв наші хвороби, наші немощі на себе. І не просто тільки нас на цьому зібранні, всього роду людського. Як пояснити ці, ці болі? Хто більше хворів і кому більше з людей болить, як Ісусу Христу? А Він це взяв на себе, слава Йому. Він все це переніс мужньо, перетерпів. І нам сьогодні взамін дарує зцілення, дарує прощення. Слава Господу! І ми цим щасливі і блаженні. Ось нас ображають, правда ж, не раз. Бувають якісь недруги, другі люди, от, на роботах, сусіди, особливо, можливо, рідні, близькі. І як це боляче, як це прикро, коли е, е, рідна дитина чи людина плюне тобі в лице. На жаль, є такі люди, що і на батьків руки піднімають. І це боляче, можливо, хто і, і певне, чимало тут, хто переживав таке, о, коли просто навіть зневажають, о, зневажають. Ісуса Христа зневажало все людство. Не просто там євреї, не просто римські воїни, це зневага, і ми не раз зневажали. Наші гріхи теж його зневажали. Ми теж нашими гріхами плювали і зневажали його жертву Голгофську, брати і сестри. Він все це прийняв мужно. Мужньо. Написано, що він лице своє тримав, як кремінь, не відвертав лице своє від плювань і наруги. І це все за нас, щоб нам простити, щоб нас омити кров'ю своєї святої, щоб нам дарувати радість спасіння, щоб ми цього не терпіли в нашому житті. Особливо те, що Він ізбавив нас від вічних мук. Слава Ісусу Христу! Хай Господь допоможе і більше, і більше. От ще візьму такий момент.
Чимало люди переживають зраду, правда? Друзі зраджують, рідні хтось зраджують, навіть чоловік чи дружина, діти зраджують, ну багато хтось. І хтось один зрадить. І як нам це боляче, як нам це прикро. Зрадило, не Іуда зрадив, не тільки він зрадив, зрадило все людство, брати і сестри. Прийшов навіть до своїх, написано, ми читаємо в Євангелії від Івана, до своїх, до рідних прийшов, а свої не прийняли його. Але Ісус знав, що він недаремно прийшов. І як знав і Слово Боже, це і він і Слово Боже, що на подвиг свій, прийде той час, що на подвиг своєї душі він буде дивитися з задоволенням, буде дивитися з радістю на тих, хто не відкинуть його спасіння, не відкинуть його любов. Це і ми в тому числі. Слава Господу, брати і сестри. І нам не треба сьогодні видавлювати з нашої душі, з нашого серця, от, слава тобі, Ісусе. Коли ми проходимо ці, дух і душа співає наше і хоче прославити нашого Спасителя, нашого Ісуса Христа. Ми співаємо псалом, я прийшов до них з любов'ю, хочу їх спасти, а вони що? А вони мене розп'яли, Боже їм прости. Нам прощення прийшло в наше життя. Яке це щастя, брати і сестри, яке це блаженство. І я бажаю, щоб наша не була така скудна хвала, щоб ми, не, браття, і не раз, і я разом не винуждали нас, прославте Господа, подякуйте Богу. Хай Дух Святий наповне і допоможе нам достойну хвалу принести нашому Спасителю, нашому Ісусу Христу. Ось перед нами причастя, брати і сестри. І чи задумались ми, що означає причастя? Ну, що означає причастя? У нас причастя, розуміємо, хліболамання, ще більш так легше говоримо. От, розуміємо, що таке причастя? Це не просто прийшов, взяв кусочок хліба, випив ковток вина. Це не про це, це традиція, це обряд, якщо так ми робимо. Но коли ми приходимо з благовінням і страхом, приймаємо як тіло Ісуса Христа, приймаємо кров Його святу, це заповідь Господня, це виконання заповіді. Причастя я для себе взяв, це внутрішня спрага, внутрішнє бажання, ревне бажання мати єдність, цю спільність з Ісусом Христом, живу єдність, що ми пережили це не просто як, ну, якби обов'язок, як обряд, а пережили це явно, пережили це явно, духовно, нашим всім духом, всім єством, це причастя. І вийшли з цього місця і прославляли Боже ім'я в своєму житті. Пригадую, я, можливо, ділився колись з вами, коли до одної сестрички в нашій вічності принесли ми святе причастя, вона хворіла, і коли ми молилися за чашу, вона побачила видіння, що сам Ісус Христос стояв з чашею і кожному з нас давав. Брати і сестри, на цьому місці ми зібрались, нас Господь зібрав, і до кожного з нас Ісус буде підходити з тарілочкою хліба і з чашею крові своєї святої. Як ми повинні приймати?
Питання відкрите для нас. З якою радістю, з яким трепетом, з готовністю освяченими бути і з дерзновінням і відвагою ми повинні прийняти цю святиню, щоб нам не їсти пити в осудження, а на благословіння, на підкріплення духовне. Хай Бог благословить. Не служителя будуть нести, звичайно, Господь через нас це робить. От. Але пам'ятаймо, коли підходити буде ця посудина з тілом Христа, посудина з кров'ю Ісуса Христа, ми будемо протягувати руку. Хай Господь допоможе нам з відвагою це звершити. Нам на радість, нам на благословіння, нам на спасіння. Хай Господь благословить. І тому ми, схиляючи наші коліна, попросимо Божого благословіння на наше єднання. Амінь. Хвала тобі, Христос, дорогий. Алілуя.